Так, добре, добре, друже. Да в мене щось стрім ліг. Комп'ютер ліг, точніше. Так, зараз підемо завданька здамо. Може, хтось доєднається. Блін, ну це, звісно, несподіваночка була ще та. Я думаю, завтра треба ПК почистити, розібрати. І пасту, мабуть, поміняти на проці. Ча.
Taro rests with his siblings now. I imagine the corruption in the forest has cleared as well.
Гадаю, корупція лісі також зникла.
I know it was time for Benny and Saya to move on with their brother, but the forest won't be the same without them.
It's natural to build a connection with the spirits we help.
It is natural to build a connection with the spirits we help.
Цілком природно. Так, що там?
Серце, що іскриться. Цілком природно духами, яким ми допомагаємо. Серце, що іскриться. Цілком природно будувати зв'язок з духами, яким ми допомагаємо.
We give up a part of ourselves when they move on,
Мерехтлива зірка.
but the bond still remains.
Ми віддаємо частину себе, коли вони йдуть далі. Але зв'язок все ще залишається. We give up a part of ourselves when they move
Path of a spirit guide is a
Шлях
on.
lonely one.
духів. Щось там.
But the bond still remains. H. X. H.
There is still work to be done if you wish to
Шлях.
There is still work to be done if you wish to reach the mountain shrine.
reach the mountain shrine.
Ще є над чим працювати. Як.
Ще є над чим працювати, якщо ви хочете дістатися до гірського храму.
A skilled woodsmith once lived in our village and built structures beyond anyone's imagination.
Ще є над чим працювати, якщо ви хочете дістатися до гірського храму. Структури, що перевершують будь-чию уяву. Структури, що перевершують будь-чию уяву.
Search the fields beyond the storehouse for her troubled spirit.
Структури, що перевершують будь-чию уяву. The fields beyond the storehouse for her troubled spirit. Поля за сховищем для її неспокійного духу. Шукайте її неспокійний дух на полях за сховищем.
Так, наступний дух отримали. Так, можна лунар вимкнути. Ну що, побігаємо ще трошки. Блін, всі розбіглися, стрім закінчився, випав падлюка. А так гарно все починалось. Зараз. Я зараз поясню все, друже. Так. Це, ну як тобі сказати, не зовсім неспокійні духи, друже. Це люди, які вмерли якимось чином. Ох, тут буде амінь.
Over there.
О, розсілися, ти подиви. Ні, ну ви бачили таке. До речі, а що я хотів? Я хотів в село сходити. Може там щось купити можна. О, у мене цільних 225 очок навичок є. А, он, крамничка. Так, це багато в нас, це є.
Маска Таро. Не дали поки що нам нові обладунки. На жаль. Так, що ми можемо прокачати? Ну це цей парірування, я не знаю, може його прокачати. Воно збільшує навіть урон. Біс його зна, треба воно нам, не треба. Та нема. Поки нема, друже, паличок нових. На жаль. Ох, ти шо, ти шо. Ну, це я вже, вважайте, відкис. Відкис. Якого біса в мене, ну, мені досі цікаво, чи в мене комп вимкнувся. Може, я сьогодні з собою вниз візьму, там і почищу. Я думаю. Ага, це сова, якою ми не зможемо скористатись, здається. Водичка звичайна. Ні, я піду заб'ю того паразита, він мене бісить.
Для які вони активні. Ні, ну ви бачили таке. Активнички малі.
All right.
Дякую вам, карапучелі. Так, ми телепорта знайшли ще. Пробуємо скриньку відкрити. Так, там хтось зайшов, друзі, вибачте. Та ні, я не буду з цим вошкатись, не хочу. По-перше, оцей бісячий маг, падлюка, він же ж кожен раз регенить. 1100 зібрав. О, знайшли малого.
Come on.
Тепер трошечки аж 65 гнилячків треба, любі друзі. Ну, блін. Ну то ж дрібнички, правильно.
Go get it.
Ці скриньки все одно нікуди не подінуться. Рівень трошки качаю і можна буде йти цих паразитів лупить. Тут пошта. Ну, я так розумію, мені поки тут ще нічого не доступно. Щоб я не хотів чи хотів.
Підемо того шльопка заб'ємо зараз. Ні, прикиньте, не хоче руйнуватись. О, паразитіна. Ах ти ж собака дика. Та блін. Та що ж ти зробиш? А хілок нема, блін. Та бої тут цікаві ще те. Мені цікаво тільки одне. Це як його? Хотів швидко сказати. Та. Це серйозно.
Та блін. Короче, відкис. Ну це дичина, блін, і літаючих, і цього придурка. Він же ж, короче, вообще скажений цей гівнюк. Покиньте це. Воно вам не тре. У мене, блін, є одна ідея, як його забити. Блін, забив на свою голову. Та, ні, ну ти бачив таке.
От вишкрібок. Ну я його все одно заб'ю. Це так не працює. Зараз ще й грошей назаробляю. Бляха. Та що? Та що ж ти, бляха, зробиш? Це абзац який. Мені здається, що я просто вже підвтомився. Якщо зараз не вийде, то просто. Та що?
Ні, друзі, мабуть, на сьогодні закінчуємо, тому що щось я втомився вже дужечки-дужечки. Тож, що я хотів сказати? Вибачте за те, що цей комп здох сьогодні. Зараз. Цей. <clears throat> Я дивлюсь, мене так не відпустять просто. Чи що? Чи що? О. Ось. Так, ну що, друзі, дякую всім, хто дивився. Дякую тому, хто гривню закинув. То що, це коли ти просто йдеш в грі, то нагадує іншу. <laughs> Це ти нагнув, Євген. Ось, хотів би подякувати всім, хто був на стрімі. Це в нас хто був? Євген, Sound of Relax, Тарас Кузьмінчук, Нацгул. Дякую вам, любі друзі. На твічі в нас був Сан Вуконг. Дякую тим, хто гривню закинув. Посилання надам. Будь ласка, відгукніться, хто скинув гривню. Посилання, звіт надам. Ось. Я так розумію, що у нас нікого вже не буде сьогодні. Всі порозбігались. Якщо що, в Діскорді зустрінемось, я буду в Діскорді. Побалакаю залюбки з усіма. Ось, так, посилання зараз вам дам на Діскорд. Якщо що, заходьте, буду радий бачити.
Так, а що, де воно? А де мій посилання? Алло. Зараз все буде. Ага, а я не дав посилання. Ага. Зараз буде посиланнячко, друзі. Так. Угу. Угу. Тепер треба шукати, де посилання на Discord. Ідеально, блін. Так, це не те. Це не те. Зараз перевірю і скину вам посиланнячко. Угу. Так. Ось посиланнячко, якщо буде цікаво, на Discord, на Telegram, там в попередньому відосі. Що ж, хотів, подякував. Друзі, всім мирного неба, спокійного вечора. Не забувайте берегти себе, своїх рідних, близьких, саме головне діточок. Не забувайте про наших четверолапих друзів. Також, якщо хтось хоче, може підтримати канал гривнею, всі посилання в описі в шапці профілю. Але після того, як підтримаєте наших захисників та захисниць, які боронять нашу країну. А, і по QR-коду можна підтримати. <laughs> Також не забувайте, будь ласочка, на ютубчику підписуватись, на твічі тицять follow. Десь так. А ми зустрінемось завтра. Сподіваюсь, завтра у нас день буде більш такий насичений. Ми завтра... Сьогодні просто поїздки треба ще приготувати, встигнути, а то їсти взагалі нічого. Чесно, чесно кажу. Ось. Так що, друзі, до зустрічі, до завтра. Дякую всім. З вами був канал Демонічний Геймер та Капелан і Макруся, який десь спить.